Для переселенок у Миргороді організували безкоштовні експрес-курси крою та шиття. На них записалася і харків'янка Дар'я. Жінка говорить, буде навчатися шити з нуля, позаяк раніше працювала зовсім у іншій сфері.
У меня был свой салон красоты, который разбомбили. Поэтому вот так вот. Так все получилось. Очень все банально, хочется попробовать себя в новой роли. И так как это бесплатные курсы, почему не попробовать? Я считаю, что это, ну, хороший шанс попробовать себя в чем-то новом. Все через телеграм-канал, где был выставлен анонс, что будут такие курсы, что есть э, регистрация, можно зайти по ссылке зарегистрироваться. Я зарегистрировалась, ну, наверное, одна из первых. И все. И вот так вот попала сюда.
Курси проходять на соціальному підприємстві «Промінь надії». Їх проводить кравчиня з досвідом, яка в минулому обіймала посаду майстра кравецької групи в професійно-технічному училищі номер сорок чотири.
Навчання буде проходити дві з половиною години. От, взагалі це буде два місяці, вісімдесят годин. За цей короткий термін у нас така програма поєднана і буде і теорія, і практика, і що гарантує професійну підготовку. Будемо виготовляти постільну білизну, потім будемо виготовляти спіднички, штани, от, жилетки. Тобто за ці, за цей короткий термін, я сподіваюся, що ми це все встигнемо.
Загальна кількість місць навчального курсу розрахована на двадцять осіб. На першому організаційному занятті заступниця міського голови Наталія Молочко розповіла, що здобути початкову кваліфікацію швачки внутрішньо переміщеним жінкам стало можливим завдяки реалізації проєкту, що виконує громадська організація «Зміни можливі» у партнерстві з Миргородською міською радою та за підтримки Українського жіночого фонду.
Сама назва цього проекту «Розширення економічних можливостей жінок, які перебувають на території Миргородської громади», свідчить про те, що на сьогодні існує потреба в інтеграції наших внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться в нас на території громади, їхньої інтеграції в життя громади. Ми, як міська рада, будемо всіляко сприяти реалізації цього проекту, підтримувати. На деяких навчальних сесіях будуть виступати і працівники нашої міської ради, надавати необхідну інформацію стосовно відкриття бізнесу, ведення бізнесу і інших питань.
Олена приїхала до Миргорода із Харкова. Вона у числі тих жінок, які записалися на курси. Каже, хоче пригадати усе, що колись вивчала в школі.
Я хочу а, вспомнить свои навыки. Когда-то в юности я занималась, проходила тоже кройку шитья. Хочу вспомнить навыки, и, может быть, это будет моей новой профессией.
Також у міській раді зазначають, що крім курсів крою та шиття, в Миргородській громаді організовано ще й курс бізнес-грамотності для тридцяти внутрішньо переміщених жінок.